Доброго ранку, любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні ми виконаємо діагностичну роботу з теми, яку вже вивчили. Звуки і букви, склад, наголос. Підготуйте собі, будь ласка, зошит та ручку. Завдання один. В українській мові голосних звуків А шість, Б тридцять три, В десять. Подумайте гарненько. І давайте в зошиті запишемо. Сьогоднішнє число, діагностична робота. Поставимо цифру один і запишемо ту літеру, яка вказує на правильний варіант. В українській мові голосних звуків А шість, Б тридцять три, В десять. Запишіть одну літеру, яка вказує на правильний варіант. Завдання два. Позначте слово, в якому шість букв і сім звуків. А. Ліщина, Б. Неділя, В. Квітка. Подумайте, в якому з цих слів шість букв і сім звуків. Нижче на рядочку напишіть цифру два і запишіть ту літеру, яка вказує на правильний варіант. Завдання три. Обери літери, які завжди позначають два звуки. А. Я, Ю, Б. Ї, Й, В. Й, Щ. В зошиті поставте цифру три і запишіть літеру, яка вказує на правильну відповідь. Завдання чотири. Познач, як потрібно переносити слова з рядка в рядок. А. По буквах, Б. По складах, В. По звуках. Запишіть у зошиті цифру чотири на наступному рядку. Запишіть відповідну літеру, яка вказує на правильну відповідь. А. По буквах, Б. По складах, В. По звуках.
Завдання п'ять. Запиши слова та поділи їх на склади. На наступному рядочку запишіть цифру п'ять, запишіть слова. Після кожного слова поставте кому, в кінці останнього крапку. Візьміть простий олівець та поділіть ці слова на склади. Завдання шість. Запиши слова, вставляючи де потрібно апостроф. На наступному рядочку запишіть цифру шість і запишіть слова. Якщо потрібно, поставте апостроф. Якщо не потрібно, з'єднайте літери у слові. Після кожного слова ставимо кому, в кінці останнього ставимо крапку. Завдання сім. Запиши слова за алфавітом. У зошиті постав на наступному рядочку цифру сім і запиши ці п'ять слів, але за алфавітом. Першою буде, першим буде те слово, у якого перша літера в алфавіті стоїть першою. Завдання вісім. З поданих слів утвори та запиши речення. Постав наголос у словах. Діти, перед вами п'ять слів. Поставте їх у правильній послідовності та утворіть речення. Запишіть його та поставте наголос простим олівцем. Думаю, ти чудово впорався з завданням і тепер можеш відпочити.